Ось що викликає в мене справжній гнів і обурення. Той дорогоцінний час, який ми виграли завдяки роботі цього обладнання, нам просто не дають використовувати за призначенням. У нас є лише обмежений час для того, щоб діяти, рятувати життя і планету. А цей шанс безжально топчуть і знищують, навіть не даючи можливості скористатися ним. Коли у 2023 році діяльність «АЛЛАТРА» було оголошено небажаною на території РФ, було зупинено не тільки роботу експериментального обладнання, а й повністю припинено моніторинг стану сибірського плюму нашими вченими. Зараз ми можемо судити про його стан лише за непрямими ознаками. Ніхто, окрім нас, більше не відстежував цю ситуацію і, схоже, ніхто й не збирається цього робити. Жодна структура, жоден уряд, жодна корпорація не відстежують ці процеси належною мірою. І найстрашніше, вони навіть не розуміють, із чим ми, як людство, маємо справу.